Книга 12. Перше. Все те, про що ти молишся, аби дійти до нього кругобіжним шляхом, ти міг би мати вже зараз, якби сам для себе не скупився, тобто якби минуле зоставив позаду, майбутнє полишив на провидіння і тільки своє теперішнє спрямовував до честивості і праведності. До честивості, щоб любити уділене тобі, адже його принесла і до нього привела тебе сама природа. До праведності, щоб вільно і без викрутів казати правду, а чинити законно й гідно. І нехай тобі не перешкоджають ні чужі пороки, ні поголос, ні відчуття оброслої довкола тебе плоті. Це клопіт тієї частки, яка від цього страждає. Отож, коли вже станеш на виході, то все покинеш і пошануєш тільки те, що в тобі є божественного, свою керівну частку. І не боятимешся, що твоє життя закінчується, а боятимешся, що ти ще й не починав жити за природою. Тоді то станеш людиною, гідною Всесвіту, що її породив, а перестанеш бути чужинцем у власній батьківщині, перестанеш дивуватися, наче з несподіванки, із тих речей, які стаються щоднини. Перестанеш залежати від того і від цього. Друге. Бог бачить кожну керівну частку вільною від її посудини, від шкаралупи, від жужелю, адже він дотикає лише того, що із нього самого випливло і вплинуло туди. І дотикає лише власною мислячою часткою. Призвичаєшся робити так само, позбудешся багатьох помикань. Бо той, хто не дивиться на облегле м'ясо, чи ж занепокоїться розглядом шат, оселі, слави й подібних обгорток і рештунків. Третє. Ти складаєшся із трьох частин – тіла, духу, ума. Перші дві є твоїми ось тільки, оскільки потребують піклування. І лише третя справді твоя. Якщо відженеш від себе, тобто викинеш із думки усе те, що роблять чи кажуть інші, усе те, що ти сам чи робив, чи казав, усе те, що хвилює тебе в майбутньому, усе те, що незалежно від твого вибору властиве тілові, яке тебе облягає, чи подиху, який тобі вроджений, усе те, що несе за собою довколишній вир, а тоді і мисленна сила визволиться від долі і очиститься, і нічим не пов'язана житиме по-своєму, роблячи те, що праведне, бажаючи того, що їй припадає, мовлячи те, що істинне. Кажу, якщо викинеш із керівної частки усе, що її обсіло, чи то через пристрасті, чи то через те, що або допіру настане, або вже минуло в часі, якщо вчиниш себе таким, як Емпедоклова куля круглява, своїй колобіжності сталості рада, і навчишся жити лише тим життям, яким живеш, тобто теперішнім. От тоді зможеш прожити увесь позосталий до твоєї смерті час незворушно, благородно і прихильно до свого генія.
Четверте. Часто дивуюся, як воно так, що кожен понад усе любить самого себе, але те, що сам про себе визнає, ставить нижче за те, що про нього визнають інші. Коли б до нього приступив хтось із богів або просто вирозумілий учитель і заборонив йому брати до серця і обмислювати те, чого він не зміг би, ледве воно зародиться, видати із себе, і дня не витримав би. Так от ми більше соромимося сусідів і того, що вони про нас подумають, аніж самих себе. П'яте. Як же це боги так гарно і людинолюбно, усе впорядкувавши, не догледіли одного, що навіть вельми достойні люди, які немов би уклали щонайтісніший союз із божеством, призвичаївшись до божественного своїми честивими ділами і священнодійствами, раз померши, не вертаються, а цілковито згасають. А якщо воно і так, то знай. Коли б мало бути по-іншому, тоді й боги вчинили б інакше. Якби це було справедливо, то було би можливо. І якби було за природою, то й природа це стерпіла б. А скоро воно не так, бо ж і справді не так, то повір, що й не мало такого бути. Сам поглянь. Навіть у цих марних пошуках ти сперечаєшся з Богом. Але чи бесідували б ми із богами, якби не їхня превелика добрість і справедливість? А раз так, то вони не прогледять жодної неправедної чи нерозумної недбалості в облаштуванні Всесвіту. Шосте. Навіть там виробляй навичку, де зневірився. Лівиця через незвичку, не здала до чогось іншого, тримає повід міцніше за правицю, бо до цього звикла. Сьоме. Про те, яким треба бути і душею, і тілом, коли тебе застане смерть. Про те, яке коротке життя. Про безодню вічності позаду і попереду. Про слабкість усякої матерії. Восьме. Споглядай вільні від шкаралупи причини. Те, до чого зводяться вчинки. Що таке страждання і що насолода. Що таке смерть і що слава. Хто винен у власному неспокої? Що нікому не перешкоджає хтось інший, що усе визнання. Дев'яте. Уживаючи засад, треба бути схожим на многоборця, а не на гладіатора. Цей то відкладе меча, яким орудує, то знову підхопить, а в того руки завше при собі, йому досить стиснути кулаки. Десяте. Дивися, що ж то за речі? Розбирай їх на матерію, причину і те, до чого зводяться. 11. Яку ж то владу має людина? Робити лише те, що похвалить Бог, і приймати все, що Бог уділить. 12.
За те, що від природи не варто нарікати ні на богів, бо вони ні в чому не хиблять ні добровільно, ні супроти волі, ні на людей, бо хиблять не інакше, як супроти волі. Отож не варто нарікати ні на кого. 13. Який же смішний, чудний той, хто дивується будь-чому, що стається в житті. 14. Або конечність, доля і непорушний стрій, або милостиве провидіння, або безтямна мішанка без жодного чільника. В разі непорушної конечності чому опираєшся? В разі провидіння, яке допускає, щоб його вмилостивити, вчини себе гідним божественної допомоги. В разі ж некерованої мішанки тішся, що посеред тих бурунів маєш у собі керівний ум. Навіть якби котрийсь із них тебе забрав, то хай вже бере плоть, дух та інше, але ума не відбере. 15. Доки світильник не згасне, його світло сяє і не втрачає ясності. То невже завчасу вигасне та істина, праведність, второпність, що є в тобі? 16. Ось постало в уяві, що він схибив. Але звідки мені знати, що то була хиба? А якщо й схибив, то сам себе засудив, подібно як ото самі собі роздряпують лице. Хто хоче, щоб негідник не хибив, подібний до того, хто хоче, щоб фігове дерево не наливало соком свого плоду, щоб малята не репетували, щоб кінь не іржав. І так з усім, що є конечного. Чого йому страждати? Адже це його стан. Якщо ти такий лютий, вилікуй. 17. Не личить? Не роби. Неправда? Не кажи. Нехай твоє устремління в усьому буде сталим. 18. Завжди і в усьому добачай саме те, що творить у тобі уявлення, і розгортай його, розбираючи на причину й матерію, на те, до чого зводиться, і на той час, впродовж якого мусить урватися. 19. Відчуй врешті, що маєш у собі щось краще і божистіше за те, що збуджує пристрасті і взагалі тобою помикає. Що в мене зараз на думці? Чи не страх? Чи не підозра? Чи не пожадання? Чи не щось подібне? 20. По-перше, в жодному разі не навмання, в жодному разі не так, щоб до чогось не зводити. По-друге, усе не до чого іншого зводити, а до суспільної мети. 21. Вже невдовзі станеш ніким, і тебе ніде не стане, як і всього, що нині бачиш, як і всіх, хто нині живий. Усьому є вроджено перетворюватися, мінятися, зотлівати, щоб натомість з'являлося щось нове.
22. Усе визнання, а воно у твоїй владі. Усувай його, коли забажаєш, і буде тобі, як тому, хто обігнув стрімчак. Спокій, ані поруху. На плесі затону ні хвильки. 23. Для жодної вчасно припиненої дії нема зла в тому, щоб вона припинилася. І той, хто її чинив, не зазнає зла від того, що зупинився. Подібно і для сукупності усіх дій, життя, нема жодного зла у тому, щоб припинитися, якщо припинитися вчасно. Не так воно й зле складається для того, хто вчасно увірвав ланцюжок. Цю пору, цю межу встановлює природа. Деколи ще й своя власна, як от у старості, але завше природа цілого. Завдяки перетворенню її частин цілий всесвіт зостає вічно юним і в силі, адже що догідне цілому, те завше гарне й квітуче. Отож кінець життя ні для кого не є злом, бо не є ганьбою. Він ані не залежить від нашого вибору, ані не йде проти суспільства. Зате для всіх є добром, бо і вчасний для цілого, і привносить до цілого, і його самого приносить ціле. Так і той, кого несе за собою Бог, і кого думка несе за Богом, є богоносцем. 24. Треба мати на похваті оці три засади. Перша. Коли щось робиш, роби не навмання, а так, що й саме правосуддя не вчинило б інакше. А коли щось припало ззовні, то або через випадок, або через промисел, але ж не варто ні нарікати на випадок, ні в чомусь закидати провидінню. Друга. Про те, яким є кожне створіння від загущення до одушевлення, а від одушевлення, доки не віддасть духа. Із чого складається, на що розкладається. Третя. Якби ти зненацька здійнявся попід самі небеса і звідти глянув додолу на усе людське розмаїття, то погордив би ним, бо водночас побачив би довкола себе поселенців повітря й етеру. І щоразу, отак здіймаючись, побачиш те саме. Усе на один взірець, усе короткочасне, а все решта – маячня. 25. Відкинь своє визнання, і ти врятований. Хто ж тобі боронить його відкинути? 26. Коли не можеш чогось знести, забуваєш, що усе стається згідно з природою цілого, що всяка хиба чужа, а надто, що все сталося так, як завжди ставалося і ставатиметься, як і нині повсюди стається. Забуваєш, яка в людини спорідненість із цілим людським родом. Не спільна кров, не спільне сім'я, а спільний ум. Забуваєш, що кожен ум то Бог, бо з Бога випливає. І що ніхто не має чогось свого власного, усе, і тіло, і діти, і сама душа приходять від Бога.
Про те, що все визнання, що кожен проживає лише теперішнє і лише з теперішнім розлучається. 27. Ненастанно перебираю пам'яті тих, хто чимось надміру обурювався. Тих, хто дійшов краю чи то в почестях, чи в недогодах, чи у ворожнечі, чи ще у якійсь судьбі. А тоді зостановися. Де воно все тепер? Дим, попіл, байка або навіть не байка. Хай спаде на думку будь-що подібне, як от Фабій Катулін на селі, чи Люсій Люпус у садку, чи Стерціній у баях, чи Тіберій у капрах, чи Велій Руф. Одне слово, всяка небайдужість до опінії. Яке ж воно все дешеве, те, до чого так пнуться? Наскільки філософським є ставитися до тієї матерії, що нам дано, по-простому, і як праведним і второпним послідовникам богів. Бо найприкріша пиха та, якою дмуться від власної непихатості. 28. Тим, хто допитується, де ти бачив тих богів? Звідки взяв, що вони є, коли вже так їх почитаєш? По-перше, вони видимі навіть для ока. По-друге, я ж і власної душі не бачив, а все одно її шаную. Отак і з богами. Оскільки щокроку досвідчую їхню силу, ось тільки й осягаю, що вони є, і поважаю їх. 29. Рятунком у цьому житті розглядати усе таким, яким воно є у своїй цілості, що в ньому матеріальне, що причинове, і від усієї душі чинити праведно, а мовити правдиво. Коли одне за одним нанизувати добрі діла, так, щоб між ними не зоставалося найменшого проміжку, що іще зостається, як не смакувати життя? 30. Одне сонячне світло, хоч і відокремлене горами, мурами і безліччю інших речей. Одне спільне єство, хоч і виокремлене в безліч тіл зі своїми якостями. Одна душа, хоч і виокремлена в безліч природ із їх власними межами. Одна мисляча душа, хоч і здається поділеною. Інші частини згаданих речей, як от подих, це нечутливі предмети, нічим одне одному не близькі, але вони містять у собі ум, те, що тяжіє до єдності. А от мислі властиво самі тягтися до співплемінників і з ними приставати у нерозривному почутті спільноти. 31. Чого прагнеш? Вижити? А може відчувати, пориватися, рости, щоб знову добігти кінця? А чи вживати мови й думати? Невже хоч щось здається тобі вартим пожадання? Якщо цим легко погордити, прийди нарешті до того, щоб іти слідом за розумом і Богом. Але саме з цим перебувають у борні пошанівок до тих речей і гризота, що їх відбере смерть. 32. Яку ж то часточку безкрайньої і бездонної вічності кожному вділено, що вона так скоро щезає у безвічності? А яку від цілого єства?
Яку від цілої душі? По якій же то грудочці від цілої землі? Ти повзаєш? Взявши до серця, нічого не уявляй собі величним, окрім того, щоб чинити те, до чого тебе провадить твоя власна природа, і улягати тому, що тобі приносить природа спільна. 33. Як сама з себе користає керівна частка? У цьому вся суть, а решта, чи те, що з вибору, чи те, що без вибору, то мертвота і дим. 34. Найдієвіше, щоб погордити смертю. Навіть той, хто судить про насолоду як про добро, а про страждання як про зло, все одно нею погороджує. 35. Кому є добрим те, що стається вчасно, кому все одно, чи багато, чи мало звершить діл, аби згідних із правним розумом. Кому нема різниці, чи довго бачитиме світ, чи геть недовго, тому і смерть не страшна. 36. Чоловіче, ти побув горожанином у цьому великому граді. Яка ж тобі різниця, чи всі 80 літ? Що страшного в тому, що природа, яка тебе сюди привела, не тиран, не кривосудний суддя, тепер тебе звідси відсилає? Це ж так само, як претор, найнявши комедіанта, потім відпустив би його зі сцени. Але ж я зіграв щойно 3 дії, а не всі 5. Добре кажеш, але ж в житті навіть 3 дії – то ціла вистава, бо її завершення визначає той, хто колись був причиною сполуки, нині є причиною розпаду, а ти не спричиняв ні цього, ні того. Тож відійди в мирі, адже й той, хто тебе відпускає, в мирі з тобою.